Грайлива кішка Абрикоска приручила бібліотекарів до себе у дві тисячі п'ятнадцятому, розповідає Вікторія Пешкова.
Це вона нас завела, вона почала сюди ходити, придивлятися до нас, чи ми адекватні, чи ми їй можемо сподобатися. А потім ми її почали трошечки підкармлювати, і так у нас з'явився кот-друг.
Вона, каже бібліотекарка, десять років живе у філії номер два Центральної міської бібліотечної системи Хмельницького.
Її дуже полюбляють наші читачі. Багато читачів сюди приходять саме заради абрикоски, і так вони стають вже нашими постійними відвідувачами. Багато хто приносить їй смаколики.
Попри задобрювання, дає себе погладити максимум двічі.
На третій вона може <laughs> вже трошки вдарити. Ну така.
Абрикоска є героїнею роликів бібліотеки у Тіктоці. Саме їй, розповідає бібліотекарка, присвятили виставку дитячих книжок про котів.
Ми її постійно оновлюємо, тому що багато книжечок в день тут забирають дітки читати. А ця виставка присвячена як котам взагалі, так і нашій абрикосці.
Діти називають кішку талісманом у конкурсах, які організовує бібліотека, каже її завідувачка Тетяна Любінчук.
Якщо не погладиш абрикоску, то не буде удачі. У нас навіть такі випадки були, там дитина коли не вигравала, бо я абрикоску не встигла погладити.
Абрикоска, каже бібліотекарка, уміє привернути на себе увагу. В усіх заходах почувається головною. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.